Ось такі знахідки. Йо-моє! Подивіться, що це. Привіт усім! Сьогодні ми шукаємо місце панської пасіки. Це загадкова поява мертвих мишей та землериїв на дорозі. Кожні декілька кроків нова тваринка. Та там десь. Точна причина не встановлена, але детальне відео у відео для спонсорів. Привітики! Там є більш ймовірні гіпотези. Також розказано про цього маленького помаранчево-чорного цікавого приятеля, який, як виявилося, не такий й огидний. У нас сьогодні, так би мовити, археологічна експедиція, де нам, здається, раніше колись жили люди. От ми сьогодні і перевіримо. Ну що ж, давайте подивимося на нашу першу знахідку. Шукаємо. Хоч цей металошукач і не новий, але працює досить таки добре. А якщо не працює, то треба з однієї сторони придавити, а з іншої добряче стукнути. І запрацює. Але я жартую, якщо що. Головне, тату, не кажіть, що і це я сказала про його металошукач. Але також жарт. Металошукач досить таки непоганий. А ну ж бо? Так, номер сімсот двадцять сім. Рік тисяча вісімсот шістдесят перший. Дуже схоже на якийсь ярличок, пломбу. Якщо у вас є інші думки, то було б цікаво їх послухати. А ось тут хтось живе. Це можна навіть сказати не тільки по норі, але й по слідах. Залишилися сліди кігтів на дереві. Ось вони. Ну, а ось це печінковий гриб. Ось він який. А от як їх готувати, де шукати, інформація є на каналі, який я залишу в описі. До речі, всі рецепти там випробувані на мені і мною перевірені. Дуже смачно та безпечно. Рекомендую. А вони справді за смаком дуже нагадують печінку, якщо правильно приготувати. А сік неначе кров. Тут когось, мабуть, з'їли.
Скоріш за все, тут намагалися дістати здобич. Кігті шикарні. А ось тут була лежанка трьох тварин. Однієї більшої і двох менш. Чесно кажучи, похоже на лосів, бо за розміром наче лежав хтось більший мене. А тут, скоріш за все, більшість з вас здогадається, що це за місце, якої пташки і що вона тут робить. Це місце, куди дятел пхає шишки, щоб дістати їжу.
Клали.
А ось і череп сарани. Подивіться на візерунок, дуже гарно. Ручка від мебелі, значить, тут жили люди.
Живот.
Так, буває і таке.
Из металла. Рубака. Не все. Алюміній. Хутір тут ні до чого. <laughs>
Куля. І ви просто подивіться на кістки, я їх одразу й не помітила. Згідно з фауною, яка тут мешкає, це кістки лося.
Давай я тебе сфоткаю спочатку копана.
Що там? Якщо намагатися, тут, мабуть, можна знайти цілий скелет.
Це чіткі, чіткі залишки хутора. Апарат показав, що це він.
О, тут щось є.
Ух ти!
Срібний хрестик, шкода, що зломаний, але все одно непогана знахідка. Невеличкий перекус.
Просто на валу. Вал. Ось, копано. Тут хтось щось шукав. Бачиш?
Ось таке може попастися у піску, досить таки в гарному стані. А це наче ріг сарни, але для сарни він завеликий.
Бівень, бля, мамонта, ёпта.
Також схожий на бивень.
Бівень мамонта.
А для риболовлі. Ну що ж, в ось таких місцях ось такі знахідки. Йо-моє! Блін, йо-моє. Папа, іди сюди! Що це в біса таке?
Я не знаю. Хочеться вірити, що коза. А краще лось. Але це не лось.
Там вода, тому ми вирішили за ним не бігти, адже ми б там і залишилися. Ладно, тут тут. Зате ми знайшли його сліди. І на кожній лапі по п'ять пальців. Що?
Це сліди. Це ж, це ж кози.
Воно.
А, ух ти! Йо-моє. Так це не ноги. А це кози.
Це лунтик.
А ти подивися. У ньому, у ньому є пальці. У нього є пальці, подивися. Подивися. Уважно. На відпечат... на відпечатках малюнок. Малюнок, як у людини. Я в шокі. Я провалюся сильніше чи ні?
Опа. Він легший, ніж я. Ось. Моя лаптя в грязюки. А ось його. Я в шокі. Да. Я такого, я такого сліду не бачив. Я такого сліду не бачив.
Там щось є?
Да, і тут. І тут. Ось його лапи. Ось його лапи. Тільки ще й цікаво дуже, що сліди пальців. Ось. Слід великого пальця. Воно як будто провалюється і зжимає пальці, наче не те, що людина, а слід пальця. Хух, ну, в общем, зліпок ми ніякий робити не будемо. Ми з собою на всяк випадок, що-що, а алебастра не носимо по болотам. Тож хай звиняють. Було б дуже чудно, якби ми зараз зліпок захерячили, як це роблять деякі дослідники. Таке враження, що вони завжди що-що, а мішок алебастра чи гіпсу з собою носять. Пробачте, у нас немає.
Коротше, ми зараз поспішаємо вибратися звідси, а вже біля машини я покажу усі знахідки, але справжня цінність... Ой, оленя кровососка. Але справжня цінність не в знахідках, а зовсім в іншому. Тому скоро вже побачимося. Не люблю цих створінь. Вона навіть крильця скинула. Подумала, що я підходжу їй як олениха. Кусаються то як? Трохи не дійшли до машини, але я вирішила вже показати наші знахідки. А стосовно того єті чи бігфута, чи що воно там було, ми допитали місцевих жителів. І одна місцева жителька все-таки вирішила нам розповісти. Пані погодилася розповісти при умові, що ми її не зніматимемо.
Значить так, слухай, дитинко, сюди. Тільки виключи, будь ласка, камеру, щоб тітку ніхто не бачив, бо те, що я тобі розповім, ніхто ж не повірить і все одно ніхто не підтвердить. А було ось так. Десь років зо два е, тому, не раніше, ми садимо кукурудзу сахарну, бо торгуємо на базарі. Ото все копійки не вистачає. Ну, дивлюсь, походжено й походжено, потоптано й потоптано. Та що ж це таке? Думаю, я буду не я, підсліжу, хто ж це таки ходить. Ну, і одного ранку кинулася, так ще тільки світать почало. Коли собака сюди-туди бігає, бігає, кричить, гавкає з усієї сили, думаю, дай я піду за ним. Пішла. Коли що ви думаєте? Аби своїми очима не бачила, не повірила б.
Таке щось стоїть у тій кукурудзі, не поймеш. І людина не людина, і тварина не тварина. Ну, як людина на двох ногах. Тільки воно мене уздріло і бігом на ліс. Ну, і що вам сказати? Нічого більше.
Дуже вам дякую, за дуже багато чого прояснилося. Тож, дуже усім дякую вам за увагу та перегляд. Скоро побачимося в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!